Голова Бориспільської районної державної адміністрації подав у відставку. Віталій Гордієнко написав заяву. Про це він повідомив журналістам 13 листопада.
Народ
Оскільки ВО «Свобода» до Верховної Ради не пройшла, на засіданні політичної сили, до складу якої входить і Віталій Миколайович, таке рішення було прийнято спільно.
українців, вона відбувається мого рішення. І я думаю, що буду перебувати на посаді за допомогою правоохоронних органів важливим, але не надається і даємо можливість новоствореній коаліції, адже ми знаємо всі, що зараз відбуваються перемовини щодо формування коаліції.
А також свободівці вирішили відкликати своїх однопартійців з усіх посад виконавчої гілки влади.
В усіх можливих проявах ми будемо сприяти всьому, що захищає права українців. Звичайно, будемо контролювати процеси, які будуть відбуватися у нас в державі, і будемо намагатись не допустити, щоб цінності, які були сформовані під час цих наших буремних таких змін в державі, щоб вони дотримувалися і нинішньою владою. Після формування коаліції, я думаю, вся відповідальність за всі прийняті рішення, за їх виконання, за їх реалізацію повинна, звичайно, перекластись на політичні сили, які приймуть участь у формуванні цієї коаліції.
Згідно з розпорядженням ВО президента України Віталія Миколайовича Гордієнка призначено головою Бориспільської районної державної адміністрації 18 квітня 2014 року.
Можу сказати, що болючих питань, які саме стосуються,
За півроку на посаді він зазначив, що багато чого не встиг зробити.
які саме належать до питань земельних. До цих питань, оскільки вони, можливо, якісь зміни являлись підлітковими.
Проте за цей час в районі, за словами Віталія Гордієнка, зменшили тиск на підприємства та боролися із корупцією.
Або, наприклад, навіть нормативно-правового забезпечення для вирішення.
Посадовець констатував, що зрушення є. На запити громадян реагував, та відсутність хабарництва на рівні району він констатувати не може.
Абсолютно військова сформована так, що приймати якісь рішення. Я патологічно чесна людина. Хворобливо чесна людина. Я навіть якби мав величезне бажання десь вчинити всупереч своїй совісті, я б це просто не зміг би зробити фізично. Тому що дуже багато,
2010 року Віталія Гордієнка прийняли до лав «Свободи» і відмовитися від партійного квитка заради посади голови Бориспільської РДА він не хоче.
можливо, і навіть інші галузі також потребують. Є все спокійно і у світі, і
Розповів, що ідеї, які сповідує Всеукраїнське об'єднання, йому близькі. І він планує й надалі займатися політикою. Крісло очільника району не пустуватиме.
проблем дуже-дуже багато, які ми зініціювати переобрання парламенту для того, щоб привести до ладу на різні території культури зауважень.
До обрання виконувача обов'язків чи нового очільника району залишатиметься на посаді. На запитання, чи є претенденти на посаду, Віталій Миколайович відповіді не має.
Звичайно, діяльності своєї згортати ніхто не збирається. Ми будемо продовжувати забезпечувати всі наші задекларовані програмові засади. Можемо пообіцяти, що жоден голос, який громадяни України віддали за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», не буде не пропаде. Ми будемо відстоювати інтереси всіх громадян і будемо займати досить таки активну позицію. Крім того, у нас залишається в парламенті декілька мажоритарників, через яких ми зможемо і озвучувати проблемні моменти, через яких ми можемо організовувати там і депутатські звернення, таке інше. Що стосовно
Професійної діяльності.
якоїсь професійної діяльності або мого працевлаштування, то я сподіваюся, що найближчим часом знайду собі застосування. Поки що скажу відверто, що в мене планів якихось конкретних немає.
А в якій сфері?
Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Я думаю, але це все має бути з доброї волі. Немає.